Нічна пригода їжачка Хрумчика. Привіт, мої допитливі друзі! Чи бачили ви коли-небудь маленького колючого клубочка, що поспішає кудись у вечірній траві? Це, звісно, їжачок. Багато казок розповідають про них дивовижні речі. Але сьогодні ми дізнаємося, як живе справжній їжачок. Нашого героя звати Хрумчик, і ми проведемо з ним один день, точніше, одну ніч. Хрумчик жив у затишній нірці під старим кущем шипшини на краю великого саду. У нього була шубка не з м'якого хутра, а з безлічі гострих голочок, а ще довгенький вологий носик, який постійно ворушився, та маленькі чорні оченята, які бачили не дуже добре, особливо вдень. Саме тому Хрумчик, як і всі їжачки, любив спати вдень, сховавшись у своїй затишній хатинці з листя та сухої трави. Його активне життя починалося тоді, коли сонечко вже сідало за обрій. Ось і зараз. Вечір тільки настає. Останні промені сонця зникли. У повітрі запахло вечірньою прохолодою та вогкою землею. Хрумчик прокинувся. Він солодко позіхнув, потягнувся, розправив свої колючки і висунув носика з нірки. Пих-пих, час шукати вечерю. Хрумчик неквапливо вирушив у свою нічну подорож садом. Він не дуже покладався на зір, зате його нюх та слух були надзвичайними. Він чув, як шарудить жук під листком, як повзе слимак по доріжці, як ворушиться дощовий черв'як під землею. А що ж їдять їжаки насправді? Чи справді вони так люблять яблука та гриби, як малюють у книжках? Хрумчик підбіг до грядки, де пахло особливо смачно. Його гострий нюх привів його до великого жука-рогача. Хрум-хрум. Ось, це справжній делікатес для їжачка. Потім він знайшов кількох слимаків, що виповзли на вологе листя капусти. Хрумчик з задоволенням з'їв і їх. А трохи далі, під вологим камінчиком, він відкопав жирного дощового черв'яка. Їжачки – справжні мисливці. Їхня головна їжа – це комахи, жучки, гусінь, черв'яки, слимаки, равлики. Іноді вони можуть зловити жабку, ящірку, мишку або знайти пташине гніздечко з яєчками на землі.
Ось така їхня справжня їжа, поживна і корисна для колючих мисливців. Блукаючи садом, Хрумчик натрапив на червонобоке яблуко, що впало з яблуні. Він зацікавлено понюхав його. Яблуко пахло солодко. І тут, малята, треба розкрити один секрет. Багато хто думає, що їжачки наколюють яблука чи гриби на свої голки і так носять їх у нірку. Але це лише красива казка. По-перше, їжачки не можуть так вправно керувати своїми голками, щоб щось на них наколювати. Голки їм потрібні для захисту. По-друге, хоча їжачок і може спробувати шматочок солодкого яблучка чи ягоди, якщо знайде, це зовсім не основна його їжа. Жучки та черв'ячки для нього набагато смачніші та важливіші. Хрумчик ще раз пирхнув біля яблука, але їсти його не став. Він був ситий після вдалого полювання на комах і побіг далі. Він досліджував кожен кущик, кожну ямку. Аж раптом десь неподалік почулося гучне «гав!» Звук гавкоту собаки. Небезпека. Хрумчик миттєво зреагував. Пих! І він уже не їжачок, а щільний колючий клубок. Усі його голки стирчать назовні. Спробуй торкнися. Він лежав нерухомо, прислухаючись. Коли гавкіт стих і небезпека минула, Хрумчик обережно розгорнувся і швидко побіг у бік своєї нірки. Ніч минала. На сході небо почало світлішати. Пташки у саду заспівали перших ранкових пісень. Саме так, як зараз, коли у нас ранок. Для Хрумчика це був сигнал. Час повертатися додому і лягати спати. Він добре поїв, набігався і трохи втомився. Їжачок заліз у свою затишну нірку під кущем шипшини, згорнувся м'якеньким клубочком під сухим листям і міцно заснув. Він спатиме цілий день, аж до наступного вечора, щоб знову вирушити на свої нічні пошуки смачних жучків та черв'ячків. Ось такий він, справжній день, а точніше ніч. Їжачка Хрумчика. Невтомний нічний мисливець, який покладається на свій чудовий нюх та слух, захищається гострими колючками і зовсім не носить яблука на спині. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися правду про життя цих дивовижних колючих тваринок. До нових зустрічей у казках. Па-па!